В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Я вас вітаю. Сьогодні свято у військових розвідників – День воєнної розвідки України. Формування розвідки почалось одночасно зі створенням власних збройних сил після проголошення незалежності України. Це було надважливим питанням. У 2001 році Верховна Рада прийняла закон про розвідувальні органи України, відповідно до якого Головне управління розвідки Міноборони одержало статус спеціального органу державної влади. Ми розуміємо, наскільки важливою є робота наших розвідників в умовах повномасштабного російського вторгнення. І щиро вітаємо всіх причетних до свята. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 196-та доба. Вночі ворог з важкої артилерії та градів обстріляв Нікопольський район. Гатив по околицях Нікополя та Марганецької громади. В інших районах ніч минула без надзвичайних подій. Зранку в Синельниківському районі повітряне командування «Схід» збило ворожий безпілотник-розвідник. Кордони Дніпропетровщини надійно захищені Збройними силами України. Жодного окупанта на території області немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Більш детально про ворожі обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник Служби цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська двічі вдарили по Нікопольському району. З градів, мінометів та важкої артилерії поцілили по Нікопольській та Марганецькій громадам. Попередньо обійшлось без жертв. Інформація щодо руйнувань зараз з'ясовується. У Кривому Розі внаслідок ракетного обстрілу нафтобази, що стався напередодні вранці, пожежу ліквідували. З вогнем боролися понад 16 годин. Працювали 55 рятувальників, 15 одиниць техніки пожежної та один пожежний потяг. Також сьогодні вранці наші військові збили над Дніпропетровською областю ворожий безпілотник.
На Дніпропетровщині піротехніки знешкодили 30 одиниць сучасних боєприпасів. Переважна більшість – це касетні бойові елементи від реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С». Вони були виявлені у Синельниківському районі. Піротехніки знищили боєприпаси шляхом контрольованого підриву. Рятувальники вкотре попереджають мешканців регіону бути вкрай уважними та обережними.
При виявленні підозрілих предметів ні в якому разі не торкайтеся їх, не намагайтесь перенести або розібрати. Зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або до Національної поліції за номером 102. Про ситуацію в Нікополі та допомогу постраждалим розповів міський голова Олександр Саюк.
Ніч у нас в тривогах, були обстріл прибережної території, без руйнувань, без постраждалих. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, уважно слідкуємо за офіційними телеграм-каналами, не ігноруємо сирени. Якщо потрібна допомога, звертайтесь на кол-центр. Хочу побажати вам доброго дня. Тримаймось, ми разом, все буде Україна.
Про те, як 196-ту добу російської військової агресії зустріли в громадах Криворізького району, поінформував голова військової адміністрації Євген Сотниченко.
Ніч у Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був, всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, на всі 100%. Позитивні результати в їхньому напрямку є. Тож, шановні, не панікуємо, працюємо, приводу до паніки немає. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в 300%. Головне – вірити.
Станом на цю хвилину у Кам'янському все нормально. За минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Він також привітав всіх воєнних розвідників з професійним святом – Днем військової розвідки. У Дніпрі вже завершилася реконструкція бульвару Кучеревського. Незважаючи на це, містян на бульвар не пускають. Детальніше про ситуацію, що склалася, у наступному матеріалі.
Ми знаходимося біля житлового комплексу К-12. У цьому році його ввели в експлуатацію. А днями тут завершилася реконструкція прибудинкової території, яку здійснювали за рахунок бюджетних коштів.
Алеї бульвару Кучеревського проходять вздовж житлового комплексу К-12. Цей будинок звела компанія «Дайтона Груп», яка близька до Геннадія Корбана, старшого ділового партнера мера Дніпра Бориса Філатова. І саме пан Корбан, а не міський голова, офіційно повідомив про закінчення реконструкції бульвару.
Несмотря на войну и кошмар, в котором оказалась наша страна, город Днепр продолжает развиваться, обновляться и преображаться. Реконструкция аллеи имени Кучеревского окончена и ждет своих завсегдатаев, фанатов ФК «Днепр». И да, после окончания войны эту красоту, к сожалению, увидят не все. Втім, як з'ясувалося, запрошення пана Корбана виявилося нещирим. Ніхто дніпрян зараз на бульварі не чекає. Якщо ти не є власником нерухомості в елітній новобудові, то потрапити на обнесену огорожею територію не вдасться. Охорона не пустить.
А ми хотіли би познімати бульвар Кучеревського реконструйований. Як нам туди попасти?
Ну, взагалі-то туди через верх.
Через верх?
Да, вам можна потрапити тут і так.
А там забор, огорожа, решітка.
Забор, огорожа є зверху.
Ну, зверху. Ми отак, там де стоянка.
Є, да. Огорожа, забор там стоїть. Поки що стоїть. Коли будуть прибирати, я ще поки не знаю. Нам не повідомляли.
А його реконструювали?
Да.
Така ситуація, звісно, викликає невдоволення мешканців прилеглих будинків.
Тут бабушки, дедушки в Приватбанк обходить хрен знает куда просто-напросто. И вот этот проход, я уже ходил туда, смотрел. Они им бы забор закончить там наверху, и все бы нормально было. А так же, ну ничего. Уже надоело, люди все жалуются. Или идти через поле на Херсонскую, или здесь два квартала еще идти вверх. В общем, я уже сам думал до Филатова обратиться узнать, когда же откроется бульвар. <laughs>
На реконструкцію бульвару Кучеревського з міського бюджету загалом витратили майже 35 мільйонів гривень. Тобто за бюджетний кошт оточення міського голови підвищує привабливість власної нерухомості. За десятки мільйонів бюджетних гривень біля новобудови повинні були з'явитися нові сходи, покладена нова тротуарна плитка на оновлених алеях та встановлені нові лавочки. Чи зроблено це все, зараз побачити на власні очі неможливо. До речі, практика підвищення капіталізації нерухомості, яка належить близьким до Геннадія Корбана компаніям за рахунок міського бюджету, доволі давня. Так, свого часу на реконструкцію невеликої ділянки вулиці Короленка, де знаходиться нерухомість підконтрольна структурам, близьким до Геннадія Корбана, з міського бюджету витратили понад 200 мільйонів гривень. Ще біля 8 бюджетних мільйонів витратили на реконструкцію вулиці Барикадної перед бізнес-центром Кудашевський, який теж є власністю не чужим Геннадію Олеговичу людям. Але в силу відомих політичних обставин може скластися так, що К-12 – останній об'єкт нерухомості у Дніпрі, який пану Корбану вдалося капіталізувати за бюджетний рахунок. Михайло Назаров, Андрій Миронюк, новини D1.
За минулу добу російські окупанти втратили 460 осіб особового складу, 20 танків та 36 бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 вересня орієнтовно склали: особового складу 50 610 осіб, танків 2097 одиниць, бойових броньованих машин 4520, артилерійських систем 1194, реактивних систем залпового вогню 300 одиниць, засобів протиповітряної оборони 156, літаків 237, гелікоптерів 208, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 880, автомобільної техніки та автоцистерн 3320. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ проти України вже загинуло 383 дитини. Через систематичні ракетні удари та бомбардування українських міст ще 782 дитини отримали поранення різного ступеня важкості. Найбільше дітей постраждало у Донецькій, Харківській та Київській областях. 10 років тому в нашій області з'явилися перші центри надання адмінпослуг. Сьогодні їх чи не найбільше в Україні – 64. Разом з філіями та віддаленими офісами діє понад 170 точок доступу до державних сервісів. За 10 років ЦНАПи Дніпропетровщини надали майже 8 мільйонів послуг. Із них майже півмільйона під час повномасштабної війни.
Цього року плануємо відкриття нових ЦНАПів, розширення наших територіальних підрозділів ЦНАПів, відкриття відокремлених робочих місць та надання ще більше і більше спроможності для наших адміністраторів ЦНАПу. І ми пишаємося тим, що всі наші адміністратори команди ЦНАПів – це є такою великою сім'єю, да, які завжди протягують руку допомоги і своїм відвідувачам. І сьогодні це дуже багато тимчасово переміщених осіб у них на територіях, і вони їми опікуються, да, і вони створюють дуже багато різноманітних ініціатив, і цифрових перетворень, і адміністративних перетворень, і взагалі з гуманітарних потреб по своїх територіях і громадах. І нам дуже приємно, що ми, ну, мабуть, єдина область України, яка має таку єдину сплочену потужну команду серед керівників та адміністраторів ЦНАПу в Україні.
Думаю, що ми у складі найбільших ЦНАПів Дніпропетровської області. У нас великий штат, у нас великий функціонал. На сьогодні працює 89 працівників ЦНАПів «Віза», це безпосередньо службовці органу місцевого самоврядування. Мережа ЦНАПів дуже розгалужена, головний офіс у приміщенні виконкому міської ради, 8 територіальних підрозділів, 8 паспортних офісів, 2 мобільних Офіси муніципальних послуг на колесах унікальні, два мобільні адміністратори. У нас відділ ДРАЦСу свій, ми суб'єкт надання послуги, тому реєструємо шлюби. Наш центр, я вже сказала, має 8 паспортних офісів. Ці послуги наразі найзатребуваніші, особливо в умовах воєнного стану. У нас свій відокремлений підрозділ Міністерства внутрішніх справ, який забезпечує наших криворіжців електронними послугами, електронними довірчими послугами. Ми видаємо електронні підписи і електронні печатки. У нас діє напрямок сервіс такий «Зелене світло», оформлюємо посвідчення водія, реєструємо транспортні засоби. Тобто мережа, напрямок дуже розгалужений. Із усіх питань криворіжці знають, що треба звертатися до ЦНАПу. Особливо на теперішній час, коли багато внутрішньо переміщених осіб, ми організували сервіс і для цієї категорії мешканців. Це реєстрація внутрішньо переміщених осіб, оформлення допомог, які передбачено на державному рівні, на відокремлених робочих місцях ЦНАПу. Ми допомагаємо людям зареєструвати пошкоджене майно. На сьогодні Криворізький центр «Віза» надає 531 послугу.
У новому навчальному році до роботи у школах Дніпропетровщини стали майже 40 вчителів вимушених переселенців. Більшість з них приїхали з Луганської та Донецької областей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім цього, у школах нашого регіону тепер навчаються понад 12 тисяч дітей, які вимушені були тікати від російської навали. В Україні запрацював Державний аграрний реєстр – нова онлайн-платформа для підтримки аграріїв. Більш детально у наступному матеріалі.
ДАР – це єдиний цифровий хаб для агровиробників всієї України. Аграрії, зареєстровані в ДАРі, можуть подати заявку на отримання державних субсидій, цільових субсидованих кредитних програм, а також позик і технічної допомоги від ЄС та інших міжнародних донорів. Витративши лише кілька хвилин на реєстрацію в ДАРі, аграрії можуть у режимі реального часу отримати доступ до інформації про наявні програми державної підтримки та подати заявку в онлайн режимі, не виходячи з офісу або з дому. Щоб подати заявку участі у програмі підтримки, потрібно заповнити лише онлайн-форму, за необхідності дати скановані копії необхідних документів і підписати заявку своїм кваліфікованим електронним підписом. Під час реєстрації фермер також може перевірити в особистому електронному кабінеті дані про свою діяльність, земельні ділянки, тварини тощо. Це дуже дієво, ефективно і можна побачити свої якісь недоліки.
На платформі Державного аграрного реєстру на сьогодні вже зареєстровано понад 8 тисяч агровиробників всієї України, і щодня реєстрація триває. З 1 вересня у ДАРі з'явилися перші програми безповоротньої допомоги малим агровиробникам на загальну суму понад 1,5 мільярди гривень. За умови програми фінансування надається фермерам, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь. Виплата становить на 1 гектар 3100 гривень, але не більше на 120 гектарів. Друга допомога тим, хто утримує від 3 до 100 корів. Виплата складає 5 тисяч гривень на одну корову. Подати заявку на участь у програмі можуть фізичні особи, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Останній термін подачі заявок 15 листопада поточного року. Обмежень щодо реєстрації немає. Підтримку можуть отримати виробники СГ-продукції незалежно від розміру, організаційно-правової форми чи напрямків діяльності. Єдина обов'язкова умова – це земельні ділянки та поголів'я повинні бути офіційно зареєстровані.
Це дуже зручна платформа. Наше підприємство вже зареєструвалося на ній. Зразу підтягнулися земельні ділянки. Ми бачимо всі недостатки наші, бачимо плюси та мінуси, бачимо, які в нас земельні ділянки не світяться в цьому реєстрі, а з якими все гаразд і над якими потрібно попрацювати. Що хотів би ще додати, що це дуже важливий крок на шляху до вступу в країни ЄС, тому що ця платформа працює не тільки, запрацювала не тільки в Україні, а вона працює для всіх діючих сільгоспвиробників в країнах ЄС.
Про спорт. В Німеччині на стадіоні Red Bull Arena донецький «Шахтар» переміг РБ «Лейпциг» в рамках першого туру групового етапу Ліги чемпіонів із рахунком 1-4. Дублем у ворота биків відзначився Мар'ян Швед. Ще по одному голу на свій рахунок записали Михайло Мудрик та Ласіна Траоре. Після першого зіграного туру «Шахтар» з 3 очками очолює групу F. Свій наступний поєдинок наша команда зіграє через тиждень проти шотландського «Селтіка». Початок матчу запланований о 19:45. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. І про погоду на четвер, 8 вересня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 9 градусів тепла вночі до 20 градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Віримо і наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!